Як пахне життя хлібами і росами, свіжими покосами, як пахне життя садами наливними, погіддями рясними, як пахне життя дітками веселими, містами і селами, як пахне життя щасливою родиною і моєю багатостраждальною Україною.
1932-1933 тяжкі роки історії нашого народу, коли людей знищували найпринизливішим способом – голодом, коли навіть крихта цього запашного хліба або знайдений колосок були за щастя. Є інформація, що навесні 1933 року щохвилини помирало 17 людей. 3 мільйони 900 тисяч людей. Саме цю цифру вважають найбільш науково доведеною. Стільки людей віддали своє життя у ті роки. Чому? За що? Просто тому, що були українцями?
Я у мами хлібчика просила, хоч три крихтинки, щоб мені дала. Та у мами вже не стало сили, розуміла все я, хоч мала.
Я старавсь не думати про їжу, тоді й не хотілося мені. Снилася найліпша, найсмачніша паляничка у моєму сні.
Це все оті голодомори, які в 30-х, 40-х чинили вороги, забрали у тат і мам життя їхніх дітей, тисячі сиріт без батьків залишили.
Майже через 100 років у цивілізованій, квітучій Україні ця історія, на жаль, може повторитися. Знову ті ж самі вороги, тільки тепер уже їхні онуки та правнуки. Знову спроби знищити українців як націю. Вони палили цілі пшеничні поля, вони вивозили херсонський хліб, вони морили голодом тисячі людей на окупованих територіях. Не можна стримати сліз, коли на очі трапляються відео з історіями сучасних очевидців. Люди світу! Зупиніть цю страшну війну! Наші діти хочуть жити.
Куди ви везете наш хліб, кати? Тоді не знищили, тепер за це взялися, та ви лиш на подібне спромоглися, щоб українців з освіту звести. Куди ви везете наш хліб, скажіть? Чи принесе він вам добро і щастя? Ні, бо через вас маленька Настя в могилі під Ізюмом вже лежить. Куди ви везете наш хліб? Куди? У кого забираєте останнє? У дідуся сивенького, що зрання у Маріуполі, у пошуках води. А скільки ви спалили тих пшениць, налитих стиглим і важким колоссям?
Кати! Та чи не сниться й досі вам золоті поля, розстріляні з рушниць? А стільки танками спаплюжено хлібів, розтоптано ворожими ногами. Який же нелюд так керує вами? Яка ж це мати народила тих синів?
За що, скажіть, народу муки? За працьовитість, за талант страждають досі від розлуки. За що нам геноцид вчинили? Що ми не так тоді робили? За три нещасних колоски людей стріляли. Але ми зібрали сили, ми вижили, ми вистояли, і тепер ми мужньо стоїмо. Нікому, чуєте, нікому ми кривдити державу не дамо. Ви думали, ми з голоду помрем? Не дочекаєтеся, чуєте, убогі? Ми українці, в серці із вогнем, в душі із піснею, за нами перемога. Ви думали, позбавите нас світла, так ми здамося, місто і село. Та ні, ми українцями звемося. Ми найкраща нація світу. Ми вистоїмо, що б там не було. Ми не допустимо нових голодоморів. Ми не дозволимо чинити геноцид. Бо захист наш – Дніпро й Карпатські гори, а оберіг наш український славний рід.
Моя країна, потерпи ще трішки, скоро війні страшній уже кінець. Для тебе сплетемо вінок з колосся і калини, і переможений надінемо вінок.
Не плачте, рідна мамо, не бійтеся, сестри і брати, і Мати Божа, і Господь із нами, і не дадуть пропасти янголи із висоти. Це наші пращури, що в світі нас тримають, що в нашу кров влили свободи дух. Хай пам'яті свічки горять і не згорають, щоб і в серцях вогонь добра не вщух.
Закликаємо долучитися до акції «Запали свічку пам'яті на вікні», яка проходить щороку у четверту суботу листопада о 16:00.
Запаліть цю свічу за країну, яку вкрила голодна пітьма, за нещасну мою Україну, бо багато чого прожила.